Що проект закону лежить в Конгресі з січня 25-го року, тобто більше ніж півроку, по суті, він існує як проект документу. І якщо його почитати, то власне там про що йде мова? Там дійсно існують серйозні обмеження у двосторонній торгівлі Сполучених Штатів і Російської Федерації. Там додаткові санкції на громадян Російської Федерації та людей, які володіють рядом там долей в бізнесі і одночасно власністю в Сполучених Штатах, або володіють рахунками в американському доларі, також які знаходяться в контурі американської юрисдикції. Тобто все це, по суті, вже є, і якщо ми говоримо про двосторонню торгівлю, там вона 3,5 мільярди доларів, це на обсязі там російського ВВП там майже 3 трильйони, це ні про що. Далі ми часто згадували ситуацію, що 500% мит на країни, які торгуватимуть з РФ, відповідно, нафтою, газом природним і ядерним паливом. При